Доброго дня! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку «Моя сім'я».
У садочку новий день. Всім говорим добрий день, добрий день тобі й мені. Всім ми скажем на землі. А хто це до нас завітав? Та це ж родина ведмедів. Жили собі в лісовій хатинці двоє ведмедів та ведмежатко. Тата ведмедя звали Михайло Іванович, маму ведмедицю Настасія Петрівна. А як звали їхнього синочка, пригадайте? Так, Михайлик. А як назвати одним словом тата, маму і дитину, коли вони разом? Так, це сім'я. А ще можна сказати родина. Коли в родині одне одному допомагають, не сваряться, про таку сім'ю говорять, що вона дружня. Сім'я – це найрідніші люди, люди, з якими живете ви разом, малята, люди, які піклуються одне про одного, які один одному допомагають. Сім'я буває маленька, коли в сім'ї тато, мама і дитина, як у родині трьох ведмедів, а може бути великою, коли є бабуся, дідусь, брати і сестри. Пограємо в гру «Хто який». Мама яка? Мама гарна, добра, лагідна, ніжна, рідна. Тато розумний, сильний, сміливий, веселий. Яка бабуся? Бабуся весела, красива, добра. Яка сестричка? Сестричка маленька, гарна, хороша, слухняна. Братик який? Добрий, слухняний, маленький. Пограємо мовленеву гру «Назви лагідно». Подумайте і назвіть лагідно маму, тата, бабусю, дідуся. Наприклад, маму можна назвати матуся, матінка. А як лагідно можна назвати тата? Татусь. А як лагідно можна назвати бабусю? Бабусенька. А як лагідно можна назвати діда? Дідусь. Миру та злагоди вашим родинам. До зустрічі!